Дорогі учні, вчителі, сьогодні в нас велике свято – День Соборності України, свято рідного краю, свято нашої держави. Ми пишаємося, що ми українці, а наша вітчизна – Україна. Земля дорога та мила серцю кожного із нас. Україна, її майбутнє в руках молоді. Від нас залежить, якою буде наша держава. А держава, як і родина, має бути дружньою, сильною, здоровою, щасливою. Акт Злуки мав глибоке історичне коріння і спирався на споконвічну мрію українського народу про незалежну, соборну, національну державу. Він став могутнім виявом волі українців до етнічної і територіальної консолідації, свідченням їх самовизначення, становлення політичної нації. Уперше за кілька століть він став реальним кроком до об'єднання українських земель, що вплинув на подальші національно-політичні процеси в Україні. Соборність – це символ. Україна – це символ боротьби за волю. Україна – це порозуміння між людьми. Україна – це нація і віра у майбутнє. Дякуємо найвідданішим і найкращим дочкам і синам, які стали на захист рідної землі, батьківщини України. Ніколи не забудемо наших захисників і захисниць, які пішли у засвіти, боронячи і відстоюючи нашу із вами незалежність. Вшануймо їх пам'ять хвилиною тиші, хвилиною мовчання. Подякуємо і тим захисникам і захисницям за міцну оборону, які стоять на рубежі вогнів і снарядів, за боротьбу за наше із вами мирне небо. Віримо у майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною. З Днем Соборності, Україно! Одна єдина соборна Україна! Слава Україні! Героям слава!
Дорогі учні та вчителі, зі святом вас, з Днем Соборності України!